Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу повідомити про наявність прикрас, про які багато хто питав. Це комплект, розкішний комплект з блакитним топазом, каблучка, розмір 19,5, вартість 4200 гривень. Комплект з мозамбікськими гранатами, колосок, каблучка 18,5, 18,7, вартість 3600 гривень. Комплект з мозамбікськими гранатами орхідея, каблучка 18,5, 18,7, вартість 3600 гривень. Кому цікаво, пишіть у Viber. Перші в показі яскраві срібні сережки з натуральними вогняними опалами в огранюванні. Розмір поверхні 27 на 5 мм. Опали 6 на 4. Вага сережок 3,3 грам. Сережки яскраві, привертають до себе увагу, нагадують осіннє листя. За кольором зараз саме такі дерева. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось ця частина на вушку, а ця частина така грайлива, вона рухається. Вартість сережок 2400 гривень. Елегантні класичні срібні сережки з натуральними жовтими сапфірами. Розмір поверхні 15 на 11 мм. Сапфір 8 на 6 та 1 мм. Вага сережок 4 грами. Сережки мають приємний жовтий колір. Сапфір напівпрозорий, дуже гарної якості, як для такої цінової категорії. Англійська застібка, трохи занижений штифт. І з зворотнього боку.
Вартість сережок 2250 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральною бірюзою та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 35 на 17 мм. Бірюза 10 на 8. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,3 грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарний колір, приємний, гарної якості бірюза. Вартість сережок 2650 гривень. Вишукана срібна каблучка з натуральним зеленим аметистом. Розмір камінчика вражає 18 на 12, висота 10 мм. Вага каблучки 6,1 грам. Розмір каблучки 18,8. Дівчата, хто брав такі комплекти сережки та підвіски, можна доповнити такою каблучкою. Або, можливо, хтось замовляє каблучку та схоче придбати сережки з підвіскою. Кому цікаво, запитуйте, пишіть у Viber. Вартість каблучки 2100 гривень. Камінчик просто неперевершений. Елегантна класика. Срібні сережки з натуральними смарагдами та білими топазами. Розмір поверхні 23 на 9 мм. Смарагди 6 на 4 та 4 на 3 мм. Вага сережок 4,5 грам. Смарагди мають насичений колір, не бліді, хоча і не прозорі. Англійська застібка, штифт трохи занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість сережок 2400 гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними рідкісними іолітами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні 18 на 7 мм. Іоліт 7 на 5, гранат 1 мм. Вага сережок 5,2 грам. Камінчики просто неперевершені за якістю та кольором. Англійська застібка. Сережки дуже гарно будуть розташовуватись на вашій мочці завдяки ось такій формі. Трохи занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2550 гривень. Стильні срібні сережки з натуральними сапфірами та білими топазами. Розмір поверхні 21 на 11 мм. Сапфір 7 на 5, топаз 1 мм. Вага сережок 4,8 грам. Сапфір має насичений темно-синій колір з такими блакитними відблисками. Дуже елегантні сережки. Англійська застібка. Штифт трохи занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можна змінити їх місцями, кому як зручно. Вартість сережок 2400 гривень. Яскравий, розкішний срібний комплект з натуральними мозамбікськими гранатами. Тільки гранати, нічого зайвого, сережки та каблучка. Сережки розмір поверхні 21 на 20 мм, гранати 6 на 4 та 5 на 3. Вага сережок 9,5 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Гранати мають вражаючу якість та прозорість. Каблучка, такі ж самі параметри 21 на 20, вага 5,4 грам. Розмір каблучки виробник зазначає як 18,5 за штангенциркулем 18,7. Вартість комплекту 4200 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!